Всім привіт! Я сьогодні у лікарні зробила денсотометрію, яка робиться раз на рік при остеопенії, остеопорозі. Як я думала, робиться на все тіло <laughs> денсотометрія. Але ні, вибирається якийсь один суглоб і поперек. Ось мені сказали, який більше болить тазовий суглоб. Я кажу, лівий. І ось робили лівий суглоб і поперек. Я кажу, але в мене все болить. Вони кажуть, ну це не до нас. І ось денсотометрія стала в мене майже в межах норми за рік прийому вітаміну D3, кальцію і магнію. І ще калій я приймаю періодично. Ну, якби це радує, але в мене зберігаються сильні болі у всіх суглобах, плечових, руки дуже сильно болять, відмовляють геть руки, колінні суглоби, тазові суглоби, щиколотки, ступні, всі болять. Мені не допомагають обезболи, ніякі нестероїдні препарати, не целекоксиби, які приписує ревматолог, не допомагають. Я пишу сімейному лікарю, кажу, до кого мені звертатися, може до імунолога, що мені робити з цими болями. Вже рік у мене постійні болі. Почалося це з ковіда. У 2021 році дуже сильно я захворіла ковідом, у мене почали боліти ноги сильно, дуже, як ломки у наркомана, мабуть. Не знаю, з чим порівняти. Ну, воно було періодично, ця біль, вона якось стихала. Потім ще 3 рази я перехворіла на ковід дуже сильно, ну, важко. І в мене почалися біль у всьому тілі. Шия, плечі, спина, коліна, щиколотки, ноги відмовляють просто, ну, руки відмовляють. І що робити, хто з таким стикався, напишіть, будь ласка, до кого звертатися, які аналізи ще здати.